Дриг, а я поїла креветки, він не захотів. Так, я йому зараз приготовлю кашу і дам пюрешку. Коробочку зробила. Така. І положила туди, а кастрюльку, там у мене таких дві кастрюльки. Де, а я зараз йому буду готувати кашку. Візьму цю фіолетову тарілочку. Я ще не поставила, туди ще треба воду налити. Та візьму я ось таку фіолетову вилочку. Обратно і беремо водичку. Ложечка мішать, а тут є ще обична ложка, бачите? Це глибше. Так. Ё-моё. Я забулась на паузу поставити. Перемотайте. Так, кашка вже вариться. Так, я, наверное, вже буду знімати. Ой. Зараз виключу газ. Так, беремо. Так, тепер беремо тарілочку, ну, і накладуємо. У мене вийшло. Зараз слюнявчик Басіку вдіну. О, все. Оділа слюнявчики і зараз будемо кашку давати. Нам з бубликом оцю, які називаються лісова ягоди. Помнила, лохина. Я вже помила, сюди ложимо. І зараз будемо кушати лохину. Подивимося щось. Ось цей канал Котобас.
Всем большое. Читаю так.
Я как раз хотела показать.
Дружбу на расстоянии.
Ще із бубликом доїли. Так, зараз будемо, він буде їсти пюрешку. Ну, я купила йому чудо-чадо, тільки фрукти, а ще купила фрукти і овочі. Не знаю, чи йому сподобається. Отаку ми вже куштували. А з фруктами і овочами ще не куштувала. Хоче чогось їсти із оцього піптика. Він сказав, йому на тарілочку треба виложити. Такий він вередуха. Да не вередуха. Алла. Так, я йому зараз буду давати. Ой. Ой.